Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від міжнародної торгової марки Atlantic. Модель називається Rekon R X Air. Цей велосипед з розміром коліс двадцять сім з половиною дюймів, рама алюмінієва, кількість передач попереду одна, зірка стоїть на тридцять шість зубців, позаду дванадцять. Скоростна касета, велика зірка на п'ятдесят зубів. Повітряна вілка здалегі, е, заздалегідь вам буде, е, е, в користі, коли ви будете рухатись, е, на пересіченій місцевості, в горах. Якщо вам буде треба легкість ходу по дорозі, де багато ухабів, ця вілочка буде гарно відпрацьовувати і вона легка за вагою, комфортна для, е, за користуванням. Гальмова система гідравлічна, тобто цей велосипед зроблений таким чином, щоб ваші перші речі, е, перші шаги на велосипеді були комфортні. Е, Особливість велосипеда Rekon R X, то що він виробляється торговою маркою для українського покупця. Бажаєте придбати його десь в Європі – не вийде. Велосипед продається суто в Україні, тому і ціна не така велика. Але якість міжнародна, тому що марка зареєстрована в Англії, виробляється в Тайвані, на заводі, де всі велосипедні, е, всесвітньо відомі компанії виробляють свої велосипеди. Ну, більш детальніше, що можна відзначити в опису відеоогляду даного велосипеда. Перше, покришка, вона така шипата, двадцять сім з половиною дюймів розмір колеса, повторюсь, за розміром покришки, е, двадцять сім на два сто двадцять п'ять. Обод, е, алюмінієвий, має автомобільний ніпіль, шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Передня втулочка цільна, алюмінієва на ексцентрику. Втулочка на промпідшипниках, задня втулочка на промпідшипниках. Промпідшипники – це надійність користування, це легкість руху велосипеда. Колесо майже не зупиняється тривалий час, легонько його катнули і воно тривалий-тривалий час котиться, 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 і вам це комфортно. Рух на велосипеді Atlantic Rekon R X Air дуже-дуже легкий. Накат дуже-дуже великий, тому що підшипники промишлені на втулках передньої і задньої. Легкозйомний ексцентрик дозволяє легко зняти колесо, як переднє, так і заднє. Гальмова система від торгової марки Sigma. Ну, це е, не дорога, але надійна гальмова система, де ріднина гальмує ваші е, колодочки. Це е, закрита система, вона вже настільки досконала, що ніяких питань в використанні гальмової системи гідравлічної не буває, не існує. Вілочка, вілочка Альфа, Повітряна. З одної сторони у нас клапан, де відкручується така колпачок, і тут ніпіль. Ми накачуємо повітря вілки ось тут, спеціальним насосом для повітряної вілки. З цієї сторони у нас локаут. Локаут винесен на кермо, дистанційний. Тут є монетка, ми тиснемо на клавішу, хоп, і заблокувався ход вілочки. І у вас вже ригідна вілка, вона буде жорстка і рухатись по асфальту буде комфортно. Потім натиснули на червону кнопочку, оп, і вілочка вже буде амортизувати, що робить вам комфорт, коли ви рухаєтесь. Не треба зупинятись і вмикати, вимикати амортизаційну систему вілки. Її можна вмикати, вмикати водночас, коли ви рухаєтесь. Е, кермо алюмінієве легке, це надійність і комфорт. Бачите, тут це по центру таке товстіше, краям звужається. Це гідроформіроване алюмінієве кермо. Гальмова ручка одна, гальмова ручка друга, це гальмова система надійна під два пальця. Перемикач попереду відсутній, позаду у нас отут стоїть перемикач. Тиснемо гачок одною палицею, одним пальцем на гачок і цим же пальцем на другий гачок тиснемо, і перемикання здійснюється. Тобто ви одним великим пальцем е, тиснете на один чи на другий гачок для того, щоб перемикати передню чи задню вверх чи вниз. Не треба ось таких от, от рухів, але можливо, но більш комфортніше, коли одною рукою можна тиснути в одному напрямку на два різні гачка. Але взагалі можна один гачок тиснути великим пальцем, а другий гачок на себе указательним. Є дзвіночок, дрібниця, але достатньо комфортна. Е, гальмова система, як я і казав, Sigma. Ну, нормальна гальмова система. Е, перемикач у нас попереду йде R X дванадцять. Це е, не дуже фірмова марка, але вона не гірша, ніж то, що бажають всі бачити на велосипедах Shimano, Tektro. Це надійна монетка, надійний перемикач для того, щоб їздити на велосипеді. Ну, десь ви економите, десь ви гроші менше вкладаєте, але користуєтесь всіми перевагами гірського велосипеда. Тому монетка стоїть на дванадцять швидкостей R X дванадцять. Винос керма у нас алюмінієвий, легкий. Якщо побачите, то рульова у нас ось така ідуть випукла. Тут знизу отак отут випукло і тут випукло. Це каже про те, що тут стоять підшипники міцніше. Рульова у нас з полуінтегрованими підшипниками. Це каже про надійність узла рульового.
Е, позаду у нас, е, попереду у нас стоїть, як я казав, шатуни е, на е, тридцять шість зубців. Дуже-дуже довгі такі у нас здесь зубці. Тому що коли ви будете перемикати задню передачу, то з першого на дванадцяту, з дванадцятого на першу повинен рух надійним бути. Оці зубці, вони дуже довгі. Не так, як в стандартних гірських велосипедах. Це для того, щоб тримався ланцюг і не спадав. Це ваша перевага, перевага цього велосипеда. Е, є два отвори оцю, отут, куди можна поставити фляготримач. Е, сам шатун алюмінієвий з полостю. Тобто ось тут у нас є е, е, пустотіла частина, завдяки тому, що підшипники у нас винесені. Холотеч система Shimano, але тут не шиманівські стоять підшипники іншого виробника, але не гірше. Тобто це гарний е, вузол, е, легкий, де підшипники винесені за раму, вони не сховані в рамі, а стоять за рамою, між шатуном і рамою. Цей підшипник е, системи Holotech два. Ну, е, закритий, промишлений, легкий, міцний і е, користі він тривалий час не буде ніяких м, зауважень до нього. Позаду стоїть таке ж ер ікс дванадцять перемикач задній, е, серія е, Sensai. Е, Sensai – це компанія, яка виробляє перемикач. Sensai і монетка, Sensai і задній е, перемикач на дванадцять швидкостей. Е, надійний, міцний, легкий. Що можна ще казати, коли ви купуєте гарні речі? Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, те ж саме. Е, сідло. Сідло регулюється за висотою завдяки легкозйомному ексцентрику. Підняли, опустили, це зручно завжди. Е, заднє колесо також у нас на, е, з гальмовою системою гідравлічною від торгової марки Sigma. Є підніжка, дрібниця, але воно м, варте. Є отвори, ось тут раз отвір в рамі, тут отвір два і е, е, ось тут, якщо подивитись, третій отвір, четвертий, п'ятий. Оці отвори дозволяють поставити сюди і крило, і е, багажник. Стоїть зауважити, що торгова марка е, Atlantic до цього велосипеда Rekon R X Air е, дає е, крила. Ось вони. Я їх не ставлю, тому що мені вони не подобаються. Гарний велосипед, е, не варто е, встановлювати на нього крила. Крила це для е, ну, початківців. Є крила в комплекті, але я їх не ставлю, тому що вони виглядають не дуже симпотно до цього велосипеда. Е, бажаєте поставити сюди крила, е, можете поставити, але вони е, не самі такі е, яскраві, тому що велосипед сам по собі дуже яскравий і о, м, крила вони не е, підчоркують е, яскравість цього велосипеда. Е, Стоїть відзначити його е, вагу. Вага велосипеда R X Rekon, Rekon R X Air від торгової марки Atlantic. Е, звичай- звичайно, легко дізнатися, якщо у вас є гарні ваги. Ваги поки що у нас не обнулили, не обнулились. Е, Ваги у нас е, якісні м, е, для велосипеда, для велосипедів, і ваги показують тринадцять п'ятсот, тринадцять з половиною кілограмів для гірського велосипеда. Це просто е, за е, щастя. Ну і е, рама емочка сімнадцять дюймів, як кажуть. Середина частини, там, де у нас рама проходить, до полу відстань е, сімдесят три сантиметри. Тобто майте на увазі, відстань від п'ятки до паху повинна бути десь сімдесят один сантиметр. Це каже про те, що якщо у вашого м, велосипедиста сімдесят один сантиметр е, від п'ятки до паху, то це п'ятдесят відсотків від зрісту. Тобто метр сорок і вище вже можна на цьому велосипеді їздити. А е, якщо буде зростати велосипедист, піднімаємо сідуху, і вам буде посадка більш комфортна для того, щоб можна було їздити без всяких зауважень. Е, Якщо вам сподобався м, відеоогляд велосипеда е, Atlantic е, Rekon R X Air, е, у якого повітряна вілка, ви завжди можете прийти в наш магазин і подивитись, помацати, потрогати, е, як він е, м, вживу виглядає. Вживу завжди цікаво. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед, і ми зробимо вам доставочку. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни, знижки теж можливі. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипед е, Atlantic Rekon R X е, Air в нашому магазині до ваших, м, е, до, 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 до ваших послуг. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі.